Перший виклик, як то кажуть, пішов. Перша приманка епічна. Епічна. У великому легендарна у нас стоїть. Все-таки вирішив підвищувати. Неправильно. Абсолютно. Абсолютно неправильно. Так, епічна серія. Дудочка. Це зараз змагання тут будуть не на життя, а на якісь зависання. Знайомий нікнейм. Зустрічався якось вже. У мене є підозра. На наступні вихідні можлива нова локація. Стара нова локація вже досить давно у нас, тому підозрюю, десь на підході нова локація буде у нас. Не на цьому тижні, так на наступному, нагадаю, буде. Нагороди не подивився. Нагороди повний шлак. сто посилювачів — це повне Г, а п'ятдесят посилювачів, ну це взагалі. Це ж потрібно так знущатися з гравців.
За один поєдинок можна пару сотень посилювачів злити. У виклику всього п'ятдесят за перше місце дають. Епічно навіть в дереві прокачано. Дивлюся, цю локацію також якось пропускав. Вона в мене, м'яко кажучи, не дуже. Вудочок немає. Дерево таке. Загадково не гралося, виявляється. Цікаво, який там рекорд стоїть в шестигодинній події. Дадуть закрити, не дадуть закрити. Знайомий клан. Мої вам вітання. Не часто зустрічаються, але вже зустрічав вас. Гравець, мабуть, тільки локацію відкрив. Та й по силі видно. Гравець так. Навіть перший раз дванадцять зірок зловив. Взагалі відстала локація.
тринадцять і шість сила, так це зовсім мало. Вже я аж шостий. Ну, рекорди такі собі, не сказати, якісь космічні. Якраз серія поєдинків закриває вкладку і в кланове одразу. Так, тут, мабуть, вже потрібно включатися. Просто так не дадуть. Навіть тринадцять зірок. Як тільки не хочу підвищувати приманку. Навіть рекорд перебивається. Навіть рекорд. <clears throat> Вибачаюсь. Постійно забуваю, потрібно використовувати наживки. В нас вимагають в подію. Також знайомий наш клан. Мої вам вітання. І гравцю, і клану. Попадається навіть друга також приманка з події.
Щось суперник не дуже великі показники видає, хотів сказати. І суперник почав давати вже більш-менш показники. Шоста вудка. Це зовсім жах. Подивився на вудки на локації. Вудки відсутні. Мабуть, був перший поєдинок у гравця, тому відносно легко віддав. Так, потрібно буде хоча б трохи, хоча б шестизіркові вудки зробити. І, мабуть, не зроблю, бо нема з чого взагалі їх і робити. Нема з чого. М-да. Ситуація так ситуація. Також знайомий клан попадається. Не наш, але знайомий. Мабуть, сонар. Да, чотири ка зрізав сонар. Гравець також тільки відкрив локацію, мабуть. Сонар, а, це в мене без вудки взагалі. А я ж дивлюсь, якось сонар зрізав чотири ка відразу.
Хоча б жетонів трохи падає. Саме на Адаманське. Вони навіть нам таке колесо дали. Абсолютно, мабуть, не потріб. Не розбираюся, але, мабуть, не потріб. Мінімум узяти в цій. В цьому автоматі навіть джекпот випадає. Це, мабуть, в мене вперше так. Натискаю відразу джекпот. Так, тут. Ні. Двічі підряд джекпот не дали. <laughs> І впала спеціально четверта. Коротше, легендарно впала. Легендарно більш всього не вистачає. Так, а я не можу зрозуміти, а де автомат? А, це автомат. Вони змінили цей автомат. Тут раніше такого не було. Навіть так відразу сказати, як це на краще, на гірше. Помітив, в цих пакетах завжди якісь вінки попадаються, аватарки. Ще якась, можливо, гарна, але не корисна. Не корисні. Ще раз, Джульєтта, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я і всього тільки хорошого. Нехай в тебе все буде просто супер. Щось мені дуже багато насипає. Що в нас тут? Остання нова локація самозаряджена з усіх.
Серія. Дадуть, не дадуть. сім ікс дають, а от вісім ікс. Постане питання, дадуть, не дадуть. Равко. Майже як Сірко, тільки Равко. <laughs> Також, мабуть, у гравця локація тільки відкрилася. Гадаю, не потрібно локацію відкривати. Я з цим не мав справу. Але кажуть, можна самому відкривати або не відкривати локацію. То краще, звісно, не відкривати локацію. Ну, це так моя думка. Якщо є можливість не відкривати, то це потрібно максимально цього дотримуватись. Не відкривати ті локації сезонні. Хотів зайти на вудку. Ну, цю вудку покращувати це зовсім неправильно. Абсолютно. Не на потрібну міфічну вудку, а легендарну цю. Хоча б до шостого підвищити. Хоча б щось трохи підкрутити. Хоча б якийсь мінімум накрутити. Хоча б щось.
Хоча б щось досить так непогано вийшло. Хоча б щось. Так, і з часом потрібно буде міфічно зробити. Міфічних не особо так, не особливо так багато. Дивлюся. Не буду витрачати ваш час, то зроблю вже не на відео. Дають зробити серію цю. Одну серію дали. Знову елітні абсолютно не хочуть. Хоча третя наживка, але буває, вони залітають елітні, як з відра, а буває в основному. Так, одна серія є. Під один виклик. Навіть наступна приходить. Легендарну дають одну.
Потроху, потроху добро. Щось вони вже нахімічили. Щось вже пішло в них не по плану. Що змінили? Що змінили? Що добавили? Так, навскидку, на перший погляд, дуже важко сказати, що змінили. Ну, такий початок.